Так, приїхав автомобіль <clears throat> на обслуговування. Він у нас ще ні разу не був. І зараз буде треш, як ми це любимо. Ну, в принципі, нічого тут страшного немає на самом-то ділі. Але от видно, що фільтр стоїть не так, як потрібно. Тут виходить, що подача повітря йде всередину, тобто ось він, зараз витащимо. Тобто виходить, що він сюди заходить всередину. І от фільтрок стоїть. Ну, він під заміну однозначно. Так. І ось направлення повітря. Тобто він неправильно, невірно стояв, він мав перевернутим бути. Ось так от стояти. Но його неправильно встановили. Ну, буває. Уголь зато. Так, цікаво у нас сьогодні цікаве завдання стоїть. Це Ford Focus, і нам потрібно замінити оцей датчик температури. Сама проблема в тому, що його звідти ніяк не, не дістанеш. Лише тільки всередині знаходиться кріплення, яке його прикручує і тримає. І щоб його зняти, треба розібрати зеркало, звільнити цю пружину, і тоді тільки можна буде до нього добратися, викрутити і замінити. Ну, одне справа — це коли у нас є донор, да, а інша справа — це коли ти, ну, його можна там пошкодити, ще щось, а інша, коли у тебе лежить те зеркало, куди його треба встановити. Ну, звісно, зараз перепровіримо, що з цим не так, бо я бачу, є пошкодження, можливо, хоча б перепровірити супротив його всередині. Ну, таке, тобто якісь елементарні речі зробимо. На сам, саме завдання, що стоїть, оце перекинути з оцього дзеркала побитого на це. Саме тяжке завдання це буде це оцю пружину потім звести і встановити на місце. Так, вивільняємо провода, дроти всі. По черзі бажано, щоб вони там не всередині не тіліпалися, не, не заважали один одному. Так, один вийшов і другий. Потім так же само його туди за, заштовхаємо. Ну, бачите, все виходить. Залишається у нас всередині датчик. Отам от дуже-дуже далеко його видно.
Ось там всередині. І він прикручений саморізом. Не, не, не так просто його зняти. Все, працюємо далі і зараз будемо вивільняти цю частинку. Так, ось цей датчик. Ось так він зафіксований. Будемо його знімати. А тут до тої штучки мене я добрався, але зараз буду експериментувати по його зняттю. І виходить, його треба натиснути і змістити там на градусів, мабуть, тридцять, щоб він вивільнився. Це ці штучки, які стоять по бокам, видно їх. Оці ось вони мають перейти сюди, зміститися по осі і витащити можна цю металеву частину. А потім так же само його прийдеться впресовувати туди, натисну, натиснути і назад його зафіксувати. Так, ну що, розібрали ми цю систему. Получилося так, що є можливість туди залізти ось з цієї частини. Так, вон видно, точечка прозора. Я викрутив саморіз і зараз попробую встановити інший датчик саме через цей отвір, який був, не розбираючи зеркало. Деякі люди казали, що треба міняти це все разом, але ми зараз спробуємо це, цю систему обійти і встановити датчик, не розбираючи цього елементу з'єднання. Так, історія з зеркалом продовжується. Встановив я датчик, за, за, закрутив його. Питань ніяких не, не, не було, просто продвинув туди, через цей отвір направив і через оцю частинку я його закрутив. Так, воно видно. Це невелика проблема. Для цього треба розвернути зеркало в іншу сторону. Таким чином воно, ти маєш доступ до цього кріплення самого датчика. Так, ну, на превеликий жаль, ми проблему не змогли вирішити. Замінили е, три, це, е, е, получається, один замінили датчик, він теж саме показав, і підкинули інше зеркало з робочого автомобіля сто відсотків, і він так же само працює. Тобто у нас є якась проблема, яку Ми ще не знайшли, будемо шукати. Поки що з цим закінчуємо, збираємо її. Зараз проведемо дротики назад, поставимо на місце, зберемо. І також ми перепіновували тут систему. Щоб перепінувати, потрібно добратися до фіксаторів цих пінів. Знімається ця червона штучка, яка фіксує їх. Червоні виглядають кінчики, на них давимо і вона вилазить з двох сторон. Не треба там ковиряти нічого, все вилізло, все нормально. Все вилазить аж сюди повністю. І так же саме потім вставляєш. І тут будуть на пінах фіксатори їхні. Є спеціальний інструмент для них. Користуйтесь таким, розпіновуйте, і все буде нормально. І так же само запінували. Ще збираємо це зеркало, зібрати його не, не складно. Саме складне це було розібратися в цьому, щоб не розбирати оцю частину. Бо я бачив, розбирали її, але її не потрібно збирати, її можна так до них дістатися. В принципі, це ефективно. Думав, дуже тяжко буде встановлювати цей датчик, просовувати його туди і фіксувати. Все нормально. Робиться це нескладно, буквально пару хвилин і вже воно стоїть на місці. Но це краще пару хвилин, ну, чим розбирати оцю частину. Все, я збираю, встановлюємо, будемо відпускати людину. А ми будемо думати і шукати причину, чому ну, опускається температура до мінус сорок і не підіймається, і не показує правильно.